Як святкували ювілей ансамблю «Росяночка», що цікавого було на освітньому EdCamp-і та якими є результати міського проєкту «УСПІХ». Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. тридцять років з українською мелодією у серці. В Запоріжжі відзначили ювілей народного художнього колективу фольклорно-інструментального ансамблю «Росяночка». Колектив, що десятиліттями популяризує народні інструменти та любов до української музики, зібрав на сцені філармонії вихованців різних років, викладачів, батьків та гостей. Як звучить традиція в сучасному виконанні, далі в сюжеті. Це не просто концерт, це свято української музики. У камерній залі обласної філармонії зібралися ті, хто любить народні інструменти, фольклор і живу музику. Фольклорно-інструментальному ансамблю «Росяночка» тридцять років. За цей час заняття в колективі відвідували сотні дітей, а починали ще з дев'яностих років минулого століття, з кількох ентузіастів і великої любові до українських традицій. Пані Людмила, керівниця ансамблю, три десятиліття щодня надихала дітей та відкривала в них найкращі риси і здібності.
Інструментальне музикування починають з чотирьохрічного віку. І, звичайно, що вони грають спочатку на ударно-шумових музичних інструментах, простих, розвивають ритм, слух, свої здібності. І ще в нас є робота над розмовним жанром. А інакше як? Ми народною творчістю займаємося, а як же нам казочку, колядочку розказати, колядочку заспівати? Тобто ми і співаємо, і розмовляємо, і елементи драматизації. Ну от наша діяльність, основна діяльність – це відродження, популяризація традиційних музичних інструментів, як то козобас, ті, що існували в давнину, і зараз вони, їх не так часто можна побачити. Як то козобас, колесна ліра, сопілка, цимбали, бугай. У нас зараз в колективі сім сопілкарів, дві цимбалістки, дві козабасист, два козабасиста, два дримбарі.
Сьогодні «Росяночка» – це справжня родина. Наймолодшим учасникам лише чотири роки, а старші вже випускники, які повертаються, щоб привітати колектив. Грають на традиційних та старовинних українських інструментах. У програмі народні мелодії, авторські обробки та навіть сучасні композиції в народному стилі.
Я знаходжусь майже одинадцять років в нашому колективі з чотирьох років. Я грав на багатьох інструментах, Пробував себе на піаніно, ну, на фортепіано, е, на козобасі, на багатьох інших, але більш за все мені понрав... мені сподобалось грати на сопілці, на духовому інструменті, це таке, як флейта, але українська. Репертуар дуже різний. Є як е, сучасні п'єси якісь, так і народні, класичні.
Я граю на металофоні, на трискачки, на деркачки, на трикутнику. Мені подобається бути на сцені.
До ювілею ансамблю видали унікальну збірку. У ній історія колективу, світлини з виступів, а ще адаптовані для дітей творчі завдання. Розмальовки у формі нот, музичні загадки, віршики. Це видання буде пам'яттю про шлях та успіхи вихованців.
Діти були учасниками фестивалей, конкурсів різного рівня, не тільки місцевого та обласного, але й всеукраїнського і міжнародного. В Києві їх дуже добре знають, бо вони були на Першому національному каналі і були учасниками програми «Folk Music». У Болгарії їх знають, в Польщі, в, в Німеччині. Вони об'їздили дуже багато країн, пропагуючи наше національне українське мистецтво.
Наймолодшій соплікарці вісім років, а всього у складі колективу тридцять п'ять вихованців. Головне, чого прагнуть як діти, так і дорослі, це сформувати любов у кожного слухача до всього українського через мелодію. У Запоріжжі відбулася одна з найбільших освітніх подій літа – магістральна неконференція «EdCamp». Педагоги зібралися, щоб обговорити виклики, поділитися практиками і побачити, як можна змінювати школу разом. Цьогорічну тему присвятили силі спільноти та ролі підтримки в освіті під час війни. Яким був цей день, побачимо вже за мить.
Ми раді вітати вас на магістральній неконференції «Міні-EdCamp. Сила спільноти Запоріжжя. Гуртування і залученість заради освіти майбутнього».
У незламному хабі зібралися педагоги з усього міста. Тут триває магістральна неконференція «EdCamp». На урочистому відкритті згадали головні освітні досягнення року, реалізовані міські ініціативи та нові виклики, які педагогічна спільнота зустрічає разом.
Для мене це вже десятий рік, як ідуть едкемпи. Я була на першому і на всіх подальших едкемпах. Тема кожного едкемпу, які проводяться по Україні, по-перше, обирається командою, яка робить, і вони розуміють і надихаються тими проблемами, тими темами, які актуально можуть презентувати і які актуальні саме для тих міст, містечок і сіл, де вони проводяться.
Саме тут учасники надихаються, обмінюються досвідом та отримують ідеї для нових проєктів.
EdCamp для мене – це можливість отримати нові знайомства і нові знання. В першу чергу це другий мій EdCamp. І в першу чергу я сюди приїхала заради пана Горбачова. Я хочу його послухати.
На едкемпі кілька локацій. Одна з них – пісочна терапія. Тут тиша, тактильність і безпечний простір. Учасники мають змогу відчути, як прості практики та сипучі природні матеріали можуть стати інструментом емоційної підтримки в класі. А зараз ми бачимо, як працює одна із локацій хібукі-терапії, де фахівці, психологи або вихователі працюють з дітьми за допомогою іграшки хібукі. Це такий м'який пес, який може стати справжнім другом для малечі. А в STEM-хабі можна побачити конструктори, обладнання для дослідів, три де-техніку та роботів. І все це в контексті теми безпеки дорожнього руху, бо ж триває літо. Простір поділений на чотири станції, де команди педагогів можуть відчути азарт у STEM-батлі. Тут наочно показують, як складні технічні теми можна пояснювати дітям цікаво і доступно.
Перед вами станція «Степ Ралі знань». Ми пропонуємо сьогодні учасникам керувати роботами за допомогою мобільних телефонів. Завдання для учасників, які будуть поділені на команди, доїхати до цих поміток наших кружечків і зібрати якомога їх більшу кількість. За кожний кружечок вони отримують завдання, яке пов'язане з правилами дорожнього руху. Якщо команда відповідає, то вона отримує бал.
А ми знаходимося на наступній локації, де можна за допомогою такої три де-ручки створити ось такий символ едкемпу, білу ворону. Ось вона така. Це доволі легко, просто та не потребує багато зусиль. Можна обрати й інший ескіз, до прикладу, дітям, та й кольорів, які в такій ручці замінюють чорнила вдосталь. У межах дня відбувається експертна панель. Це окрема лінія виступів, куди запрошують освітян з усієї України. Один з них – Сергій Горбачов. Він ділився досвідом, як знайти баланс у шкільному середовищі між правами та свободою дій.
Ми будемо говорити про складну систему прав і обов'язків. І, власне, я сесію таки назвав, що без виконання обов'язків неможливо дотримання прав. От. Освіта взагалі дуже складна система, тут все зав'язано на тому, як ми виконуємо те, що маємо робити Відповідно і до законодавства, і до професійної етики, і якісь людські норми.
А також під кінець дня учасники доєдналися до вчительської паралелі. Тут звучали теми нової педагогіки, викликів воєнного часу, гнучких моделей навчання та психологічної стійкості.
Присвячення темі розвитку індивідуально-психологічних якостей педагогів як один із шляхів до успішного інклюзивного навчання. Що ж буде цікавого? Сьогодні для освітян буду проводити авторські вправи, які увійшли до дисертаційного дослідження мого. Також трішки теоретичних знань, саме що це за якості, чому вони важливі, як, як їх можна розвивати протягом життя.
У цьому році очікується двадцять магістральних та сорок афілійованих едкемпів. Географія проведення є широкою, долучаються всі міста України, навіть прифронтові громади, офлайн чи онлайн. Підбили підсумки міського освітнього проєкту «УСПІХ». Його мета – підтримати обдарованих школярів і дати їм можливість поглиблено вивчати шкільні предмети – хімію, математику, фізику та біологію. Протягом місяця школярі працювали з найкращими педагогами, щоб підвищити власні результати на олімпіадах в наступному навчальному році. Про фінал проєкту та враження учасників у сюжеті. На фінальній зустрічі для учасників підготували цікаву екскурсію ботанічним садом, квести та командні рухливі ігри. А наприкінці вручення сертифікатів. Для багатьох родин це був нетиповий літній досвід, але напрочуд цінний.
Потрапили ми туди випадково, да, на фізику саме. От, е, дитина дуже з задоволенням відвідувала ці заняття, дуже багато було класних майстер-класів. Кожного разу, коли дитина поверталася з розплющеними очима, то я розуміла, що я правильно зробила, коли відправила його в цю школу.
Чи не шкодуєте, що місяць, перший місяць літа ви присвятили навчанню?
Абсолютно не шкодую, тому що і дитина не шкодує, тому що він багато нового дізнався саме з фізики. Він побачив, яка буває фізика, наскільки це класно вивчати фізику, і тепер він з захопленням буде вивчати фізику, і це класно.
сто обдарованих школярів, чотири предмети. Три тижні старшокласники, а це учні сьомих-десятих класів, проходили навчання. Програма містила не лише поглиблене вивчення предметів, а й психологічну підтримку, ігри на логіку та ресурсні зустрічі у форматі знайомства зі спеціальними гостями.
Ми починали з ректорату відомих університетів Запоріжжя. Потім ми запрошували олімпійських спортсменів для того, щоб діти розуміли, що коли ти мрієш і наполегливо досягаєш своєї мрії, ти можеш досягнути вершин.
Е, І третя ресурсна зустріч – це були актори театру, е, для того, щоб вони оволоділи ораторським мистецтвом, як правильно висловлювати свої думки і володіти аудиторією, що обдарованим дітям також потрібно в майбутньому в професійному становленні. І таким чином ми охоплювали не лише предметний аспект, а і ще і всі скіли, які їм потрібно для подальшої успішної діяльності, як навчальної, так і в професійному зростанні.
Кожна група мала своїх кураторів, які супроводжували учнів увесь період. Хімія та біологія викладались в медичному університеті, а от на фізику і математику діти ходили до безпечного простору «Логос». Дар'я відмінниця з математики та має відповідний профіль у школі. Вона розповідає, не дивлячись на складність тем, предмет дається їй легко.
Все було комфортно, е, більшість з матеріалу мені легко вдавалося, все було зрозуміло. Я думаю, що це мені допоможе в наступному році виграти олімпіади і легше проходити їх.
Проєкт «УСПІХ» завершено, але не зупинено. Організатори вже планують нову сесію на наступний рік. Є ймовірність, що предмети викладання будуть розширені. Дитячий ботанічний сад Запоріжжя – це не просто місце, де ростуть рідкісні рослини. Це простір, де діти пізнають природу, навчаються відповідальності, а дорослі знаходять спокій. У непростий час сад залишається оазою краси, знань і сили. Про те, як працює цей унікальний простір міста, як переживає виклики сьогодення, надихає і підтримує громаду в нашій розмові з директоркою саду.
Єрьоміна Тамара, директор закладу позашкільної освіти «Дитячий парк Запорізький міський ботанічний сад Запорізької міської ради. Перше, я, мабуть, би сказала життя. Чому життя? Тому що рослини всі живі. Це е, жива лабораторія, це живий музей як екзотичних рослин, так і тих рослин, які знаходяться на території ботанічного саду. Друге – це дотик. Це те місце, де діти, навчаючись в школі, вони вивчають біологію, ботаніку, вони вивчають про цю природу, але вони не мають того дотика, який вони мають у нас в ботанічному саду. І коли діти приходять, гурткова робота проводиться на території закладу ботанічного саду, і коли діти мають змогу бачити цю рослинку, коли вони її посадили з насіннячка, а насіннячко потім проростає ту квіточку, це є той дотик, який дає дуже велику наснагу і любов, бажання любити цю природу. І третє – це надія.
Надія, коли я вже сказала, ти з насіннячка вирощуєш квіточку, ти посадив і ти маєш надію на те, що вона проросте. І коли вона проростає, ти віриш в те, що те, що ти задумав, те, що ти робиш, ти робиш правильно. Саме ми, вчителі, педагоги, керівники гуртків, ми навчаємо діточок змалку любити й шанувати цю природу, любити й шанувати екологію. І ми допомагаємо батькам, ми допомагаємо суспільству, також проводимо екскурсії, навчаємо дітей в гуртках. Оце все є поєднання з цією гармонією з природою. Ботанічний сад, на мою думку, це такий механізм, де сама природа стає вчителем, а кожна дитина – дослідником. У нас діти займаються уже з п'ятирічного року, але в нас є образотворчі гуртки, де ми навчаємо діток, діточок малювати, малювати ті ж, ті ж листочки, ті ж квіточки. У нас є гурток англійської мови. Всі гуртки, які у нас є, ми їх адаптуємо до нашої природи. І ми таким чином з самого маленького віку навчаємо дітей любити цю природу. Для маленьких дітей квести ми організуємо. Зараз, як ви бачите, ми стали такі популярні, до нас їдуть школи, до нас їдуть другі заклади, які хочуть на нашій території провести якийсь захід для того, щоб, по-перше, це дуже гарно, красиво, а по-друге, те, що всі хочуть бачити оцю природу, оце єднання. Ми одні з перших у двадцять другому році, шістнадцятого березня, п'ять годин десять хвилин отримали оцю страшну ракету, яка упала на територію ботанічного саду. Слава Богу, вона не розірвалася, але ж тоді це тільки початок війни, ми ще ніхто нічого не знали. Це було дуже страшно. Дуже, дуже багато у нас проблем, коли ці тривоги по вісім годин є і більше. І нам треба знаходитись в укритті, тому що у нас же ж скільки стік, скла. Хтось виїхав за рубіж і залишив територію ботанічного саду і проживає за рубежом. Ми переживаємо такі ж проблеми, як всі люди, але ми працюємо і знаходимо час, не дивлячись на те, що є, є ці перепони, і ми працюємо тільки завдяки тому, що у нас одна родина, у нас наскільки дружний колектив.
У цьому році буде двадцять сім років, як я працюю в цьому закладі. І коли я прийшла на роботу, у нас було біля тисячі видів рослин. Зараз у нас більше чотирьох тисяч таксонів, дванадцять гектарів, як було, так і залишилось, але у нас появились нові оранжереї, дуже красиві, яких в Україні немає ні в кого. Спільнота ботанічна, вона дуже унікальна спільнота. І родзинка цієї спільноти, те, що, те, що у мене є, я обов'язково передам другому ботанічному саду. Ми спілкуємося, ми розповідаємо, у нас є, ми пишемо, у кого що є і може передати безкоштовно. Ми надсилаємо чи насіння, чи це деревце. До нас приносять, особливо зараз під час війни, коли люди виїжджали, дуже багато людей привезли нам свої рослинки, подарували безкоштовно для того, щоб ми їх зберегли. Як, як мені так кажеться, людина думає, я поїхала, але я повернусь, я прийду і побачу свою рослиночку. І вона мене впізнає, а я її впізнаю. Це знову я думаю, що це ота любов до природи, яка живе в цих людях, наших незвичайних людях. Як тільки почала, розпочалась війна, ми подали грант, у нас є така організація B I G, це організація ботаніків, які допомагають американських ботаніків, канадські, американські ботаніки, вони допомагають Україні також ботанікам. І подавали заявки, мабуть, всі ботанічні сади України, і ми ввійшли в п'ятірку кращих ботанічних садів, і ми ну, попали до цього списку допомоги. І завдяки тій допомозі, яку нам е, дають ці, ця компанія, ми розробили, ми перші, ми перші ці п'ять закладів, яких вибрали, терапевтичне е, спілкування, зараз це так модно, терапевтичне лікування на території ботанічного саду. Дуже важливо, що ми проводимо з дітками для різного віку, як для дуже маленьких, так і для чуть старшого покоління, так і для дітей, які навчаються в вищих учбових закладах. І ми проводимо як екскурсії, так і квести по зеленій, зеленій терапії. Дуже цікава тема, і сьогодні вона як ніколи, вона особлива не тільки для діточок, не дивлячись на те, що наш дитячий ботанічний сад, але до нас приходять і воїни, і приходять е, переселенці, тобто ті люди, щоб поправити своє ментальне здоров'я.
Я дуже люблю землю, я дуже люблю свій ботанічний сад. Він для мене як моя рідна дитина. Він мене надихає, він надихає на працю. Мені дуже приємно, коли до нас приходять люди, і я завжди питаю, вам сподобалось чи ні? То більшість всі кажуть, дякуємо, ми дуже дякуємо вашим працівникам за таку заботу за рослинами, тому що люди знають, що це дуже великий труд. Якщо ти не вложиш оцей труд, цю рослинку, то вона помре так же, як людина помирає. І оця дяка для мене саме головне. Це те, що люди виходять задоволені і заходять і кажуть, ми ще до вас прийдемо, а коли ще краще прийти? А скажіть, коли там те буде квітнути, коли те. І е, я, я вам кажу відверто, що я дуже люблю свою роботу.
На цьому в мене все. Я, Дарина Пода, та програма «Територія освітніх перспектив» прощаємося з вами на період відпустки. Доброго та мирного усім літа!